Апарт-готель з видом на Дніпро. Такий в майбутньому може з'явитися і в Черкасах. Відповідний документ оприлюднили на сайті міської ради. Згідно з наданими містобудівними умовами та обмеженнями, висота готелю може сягати тридцяти трьох метрів. Сам же об'єкт планують звести на територію пляжу «Рів'єра». Місцева жителька Анастасія Салтанова каже, часто гуляє тут з дитиною і не проти, аби побудували готель, якщо це буде зроблено в межах закону.
Зважаючи на обставини, що зараз в Україні війна і де б відпочити, наприклад, з дитиною не так багато варіантів, то, можливо, для людей, які не мають доступу до, ну, скажімо, до якихось курортів.
У те, що містяни матимуть доступ до водойми, місцева жителька Олена Мороз каже, мало віриться.
Боляче, коли я бачу, що там забори, там дачі настроїли, ну, нема підходу до води.
Протягом двадцяти років цю ділянку орендує група приватних підприємств «Камелот», керівником якої є Роман Діский, розповів директор департаменту архітектури Черкаської міськради Артур Савін.
Дана земельна ділянка, більша частина попадає в прибережно-захисну смугу, десь дві третини. Вона може бути викуплена підприємцем по риночній стоїмості, якщо на ній будуть об'єкти нерухомості. Вирішувати буде виключно Черкаська міська рада.
А поки міськрада видала наказ про обмеження на проєктування готелю. Серед них висновок археологів, максимальна площа забудови та прибережна захисна смуга у сто метрів. Однак подібні вимоги забудовники часто обходять, розповідає юрист Ростислав Кравець.
Починаючи від там звичайної корупції і закінчується тим, що, наприклад, там відповідними пристроями намивають зону прибережну.
У телефонному коментарі Суспільному майбутній забудовник Роман Діский пояснив, доступ до пляжу залишиться відкритим.
Якщо у когось там буде там даже задумка чи мисль о том, що ми ліземо до пляжу, да не ліземо ми до пляжу і не прикасаємося до пляжу. Хоча він де юре або по факту я за нього плачу сьогодні достатньо немалі кошти. Після отримання технічних умов ми тоді вирішимо про вообще целесообразність проекту.
З його слів, технічні умови готуватимуть від двох до трьох місяців. Артур Савін каже, відпочинковий комплекс на узбережжі Дніпра обличчя міста не зіпсує.
Черкаси все-таки це територія водного рекреаційного відпочинку, так як ми знаходимося на берегах річки Дніпро. Тому при видачі містобудівних умов і обмежень ми ну, маємо надію і наполягаємо, що підприємець буде будувати саме те, що він декларує. Я наполягав, щоб він представив, можливо, ескізні проекти на обговорення громади.
Чи відбудеться таке обговорення, нині невідомо, говорить Артур Савін. Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.